Як часто зайві дії вас відволікають від поставленої мети? То процес заради процесу, то перманентний пошук вже вирішених питань. Іронія полягає в тому, що згодом ми цього навіть не помічаємо. Але якщо ми вам скажемо, що не скрізь так. Наприклад, коли система сама підбирає найбільш економний маршрут, моментально реагує на стан обладнання і захищає від змішування культур. Залишається натиснути лише одну кнопку. Так, сучасні технології та підходи дозволяють навіть у режимі віддаленого доступу організувати роботи з управління елеватором так, щоб виконавець без спеціальних знань та навичок мав змогу керувати ними без проблем та помилок. smart.сдау – це сучасний I T-продукт розробки провідних фахівців Grain Capital, який здатен забезпечити безперебійну роботу елеватору і стати надійним напарником як оператора будь-якого рівня, так і директора. smart.сдау заощадить енергоносії, вбереже від аварії, оптимально підлаштує роботу обладнання під потреби та задачі. А ще дасть змогу оцінити якість роботи операторів, витратність маршрутів, статистику по мотогодинах та багато іншого. І все це в зручному інтерфейсі в будь-якій точці світу. smart.сдау – надійний напарник на шляху до мети. Основа. Керуй елеватором зручно та сучасно.